Леся модна по-французьки, з шоколадиком.
Да.
Аліжуля, твоє де?
Шоколадно-мармеладно, Олеся.
Шоколадно, мармеладно, шоколадно. Добрий ранок, любі наші друзі, добрий ранок.
Доброе утро, дорогие наши подкупщики.
Ви знаєте, я кажу, ніч була гучна, але ранок должен бути завжди добрий. Ми завжди відкриваємо глазки, так прийшли ось.
Слава Богу.
Звісно, випили з вами каву, поговорили, попрацювали. Все буде добре, по-другому ніяк, тому що, знаєте, життя прекрасне, так? Давайте, наші друзі, вип'ємо за начало дня прекрасного, за хороший настрій, за праву ножку, з правої ножка вперед, ліва назад. Все буде добре, по-другому ніяк, правильно?
Да.
А що ви, Алізуля, що ти за щось не знаєте, що ви мовчите? Кажіть, то все время, кажуть, що вона все время говорить, а вони мовчать. Ну що я? Бо рот не закривається, я казала, зайчик. Ні, ти, ти по...
Почему умного человека перебивать?
<laughs> Ну, Аліжуня, Олеся, що ти кажеш? Мирного тихого дня. Ну, ви знаєте, що лапочка напослідок, я вже, бачите, е, чуєте, заколку заклала, рукава підкотила. Ні, зараз до кінця одне дня, це кофта така, знаєте, сіро-буро марінова. Зайчик, що ми кажемо? Що ми, зайчик, кажемо?
А мы вас целуем, любим и ждем, дорогие наши подкупщики.
Костік немного слова. Наші друзі, добре ранок, пів сьомого. Ми, значить, вчора ми отримали товарчик, сьогодні ми все вчора перевакуумірували, дівчатки, мальчики. Ви знаєте, що замовлення у нас будуть тільки сьо- до четверга, щоб не було обід. За місяць вам говорила, дівчатка мої, що замовлення будуть до четверга. Значить, дивіться, кожен кусочок перерізаний, круасанчики, звісно, продані, е, котлетки продані, колбаски продані, але вони будуть завтра. Але все вже буде тільки на місці. Значить, дівчатка, дивіться, тортик з мідіями, він іде вялений, в ньому чотири вида рибки, ціна його полтори тисячі за кілограм. В такому кусочку, дивіться, дівчатки мої, на тисячу п'ятдесят. Але є менші кусочки, ну, є чуть менші. Ми робимо кусочки різні, дивіться. От, допустимо, отакий кусочок, сама серединочка п'ятсот п'ятдесят грам на вісімсот двадцять гривень. Так, це тортик вялений. Дівчатки, всі мій любимий мій торнадо. Дівчатка, сьогодні дивіться ролики, замовляйте. Сьогодні будемо з вами до останнього клієнта, правда, дівчатки мої. За місяць вам говорила, замовлення даємо. Значить, тортик торнадо тисяча п'ятсот гривень за кілограм. Цьому тортику триста тридцять грам, чи у нас чотириста дев'яносто гривень. Він дуже-дуже смачненький. Ви знаєте, всі мій любимий наш копчений тортик. Дивіться, дівчатки, я вже вам говорила, весь товар вакуумірується, ми все вакууміруємо. Робимо різні кусочки. Цей тортик по тисяча чотириста гривень, він на п'ятсот тридцять гривень, триста вісімдесят п'ять грам. Гривень на шістсот гривень. Значить так, мої рідненькі, це є. Все занесли, хлопчики, все занесли. Що ще, зайчик? Що ж там? А що в ньому, киця? Ескалара, все, лишай, не надо, зайка. Так, Леся, тут ми показали, дівчатки, ми вчора ми отримали ескалар, дивіться, ми все навакуумірували отакими кусочками. Ескалара – це вялена рибулечка, вона не похожа ні на що, це копчено вялена, вона по смаку йде не сольона, не остра, не перчена, вона дуже вкусна. Ціна її дев'ятсот гривень за кілограм, кусочки десь у полкіло.
Девочки, тут же опять же копчений тортик, дивіться, ми кожну позицію вакууміруємо. Любий кусочок ми вакууміруємо і все в холодильнику. Просто ми привезли вам показати, щоб ви бачили. Значить, трошки є котлетки, дівчатка, котлетки по тисячу гривень за кілограм. Ні, на місці вони будуть, завтра ми дополучимо, завтра получимо, завтра будемо вакуумірувати. Потім осетрина кіжуч тисяча двісті гривень за кілограм. Девочки, дуже смачна колбаска, тунець і мерлін. Оці дві позиції по тисяча двісті гривень за кілограм. Значить так, тут є, тут у нас з мідіями. У нас, ну, саме, знаєте, у нас саме такий ходовий тортик, це тортик з мідіями, копчений, а в принципі воно все по-своєму ходове, тому що все дуже смачне. Дівчатки, мої мальчики, щоб не було обид, замовлення приймаємо до четверга. Я вам за місяць говорила, дівчатка, не ображайтеся, правда, ми не розірвемося, ну правда, дуже багато роботи. Дивіться, ми і так, от зараз, допустим, зараз приходить двісті банок Дунайки, тому що ящик продали, буде Дунаєчка, дівчатки. Сьогодні будемо вам передавати абсолютно все. Дивіться, щоб потім не було на мене образ. Я за місяць говорила, дівчатка, робіть підготовку, тому що, дивіться, ми і так, ви бачите, ми приходимо в шість, уходимо у вісім. Ну, рай, ну, как бы я ніколи не скаржусь ні на що, але ви знаєте, дівчатки мої, ви теж розумієте, сьогодні то, ну, нам трошки вдома щось треба буде робити, ви пойміть, не ображайтесь. Саме головне, е, хоч піти помити голову, поміняти цей волос, ну куди вже, Світулечка, голову то я помила, а покраситися, бути красивою, знаєте. Так що, мої рідненькі, замовлення на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Кроме Viber більше нікуди. З шести утра до часу дня. Девочки, завтра включительно последний день для замовлень. Замовлення, опять вам сказала. Значить так, тортик е, тисяча чотириста, отака котлетка тисяча гривень кілограм, тунець, е, тунець мерлін і осетринка тисяча двісті, ескалара, девочки, дуже смачна рибка, особливо коли тонко її наріжеш, вона дуже вкусна, вона не похожа ні на що. Дівчатка мої, дополучили ми оцю ікру, ми її розфасували, дивіться, повний холодильник, все нафасовано, девочки, все нафасовано, все знаходиться в холодильничку. Отакої ікорочки ми взяли шістдесят дві баночки, вона дуже смачна, вісімдесят доларів сто грам, тут сто тридцять грам, вона стоїть сто доларів. Девочки, всеми любимый наш крабик, саме, знаєте, саме ходовий у нас крабик двісті п'ятдесят, ну, хоча і сімсот грам теж, сімсот грам выгодно взяти, сімсот грам стоїть шість тисяч, полкіло чотири, і отакий крабик маленький дві тисячі. Значить, крабик є, оця дуже смачненька печеночка, дівчатка, щучка теж двісті п'ятдесят грам, тисячу гривень. Вся ікра пофасована, ми все пофасували в холодильнички, дівчатки, подивіться. Учора в нас було, ну, правда, учора, бачите, поченчик, поченчик всегда на месте. Девочки, вот сімсот грам, шість тисяч, полкіло, п'ять тисяч, двісті п'ятдесят грам, дві. Така баночка, двісті п'ятдесят, триста п'ятдесят, полкіло. Девочки, вся ікорочка розфасована, ціна на ікру не мінялась, сімсот-вісімсот гривень за сто грам. Отакої ікорочки осталося ще не дуже багато, двісті п'ятдесят грам, тисячу гривень. Відкриваємо цей холодильничок, дівчатка, дивіться, все виложено под лінієчку. Ікорочка кита. Киту ми оцю вчора получили, ми вчора ми три, три відра получили вчора. Ми тих три відра і розфасували. Ціна на ікру вісімсот гривень за кілограм. Ця горбуша, я сказала, сьогодні не нафасуємо, тому що ви знаєте, що ікорка, вона дуже смачна. Це прийшла кита. Кита це розвісна, вчора ми її пробували, вчора ми її дивилися, вона малосольна, вона не шкура, це саме важне. Дівчатка, є дуже багато щучка. Ви знаєте, що щучка по вітамінозу, вона рівняється до чорної ікри.
сто грамова баночка чотириста п'ятдесят гривень. Так, це є. Потім, е, любі мої, дивіться, є ікорочка двісті тридцять грам. двісті тридцять грам, тисяча п'ятсот гривень. Вона дуже смачна. Вона не похожа ні на що, вона малосольна, вона не шкура, плюс у неї красива баночка. Дівчатка, як подарочний варіант. Одним словом, потім так, Леся, що, давай на колбаску переходимо. Так що, мої дівчатка, дивіться, замов, все перед вами, все показуємо. Я завжди вам показую, що ми получаємо, посилки, щоб ви просто бачили, що ніхто нікого не обманює. Дівчатка, в роботі може бути, знаєте, форс-мажор, можна попутати телефон, можна все, але це все рішається. І ви знаєте, коли, допустим, ну, е, в основному яка моя вина, я можу одну цифру телефона написати, номер пошти можу не написати, але це все рішається і, ну, ви вибачте, правда, бо хочеш, знаєш, хочеш як лучше, а виходить як завжди. Одним словом, ця ікорочка є, ми її отримали багато, ви знаєте, хватить. Я ніколи ні за чим не ганяюсь, я завжди говорю, дякувати Богу е, за те, що у нас є. Е, гріх від Бога жаліться, тому що це дійсно так. Завтра, ви знаєте, сьогодні середа, як ви кажуть, що суха середа. Завтра в нас четвер. Сьогодні яка тарвана вже в углу. Внизу, внизу. Вона, ні, внизу дві яка дирочка, дві яка вже, дивися, ось, ось. Ні, ось дві. Дві яка вона у нас вже порватенька. А, да, трошки дирочку видно. Ну, а що, вона є, вона на углу. Завтра поміняємо клейоночки, помиємо повністю все, ну, тому що чистий четвер. Так, Леся, ну що, йдемо на колбаску, пошли. Так, дівчатка, Алішка, забирайте ті ящички вже, дивіться. А, я поняла. Білий кабан. Білий кабан скільки в нас стоїть?
сімсот гривень кілограм.
сімсот? Хорошо торгуємо. Хай буде сімсот. Вчора може бути сімсот п'ятдесят, сьогодні сімсот. Іди з цієї сторони на себе покажемо, потім розкажемо ціну. Значить, дивіться, вибор колбаски, дівчатка, дуже-дуже великий. І дуже, дивіться, все вилежено. Викладку Леся, звісно, зробила вчора обалденно класно. Дівчатка, дикий кабан сімсот, вся лібровська колбаска сімсот п'ятдесят, фуєт сімсот. Дівчатки мої, дуже вкусна, е, е, це який, гранатовий сок чи вишньовий сок?
Вишньовий.
У вишньовому соку, вона не похожа ні на що. сімсот гривень за кілограм. Дивіться, колбаска м'ясо, м'ясо з салом, вона шістсот гривень за кілограм. Хамончики двісті п'ятдесят пачка двісті п'ятдесят гривень, п'ятсот пачка п'ятсот гривень. І отакий подарочний хамон, він стоїть полтори тисячі. Дівчатка, дуже смачний оцей баранчик. Вона, по-перше, мелке-мелке салямі, вона йде тверденька, вона не похожа ні на що. Ціна її шістсот п'ятдесят гривень за кілограм. Багато поробили такої нарізки, дівчатки. Ну, ви розумієте, да, кожен хоче з'їсти по кусочку різної колбаски. Ми поробили говядинка, уточка і кролик з фісташкою. Ціна шістсот п'ятдесят гривень за кілограм. Є віддільно уточка, кролик з фісташкою, говядина, махан, курхан. Ціна шістсот п'ятдесят гривень за кілограм. Дівчатка, дуже смачний. Ну, давай, розріжу його, да, ти кажеш? Ну, давай. Дивіться, білий медведь. А ну, на, пробуй білого медведя.
А ну, Леся, на, скажи, як він? Ой, він так пахне. Дівчатка, дивіться, білий медведь. Ціна його сімсот гривень за кілограм. Це йде свининка, да? Свинка?
Да.
А ну як він? Вкус вкусний, да? Так що, дівчатка, дивіться, вибір дуже великий. Йдемо до дивіться, весь товар знаходиться в холодильничку, я вам віце роблю обзор. Печеночка дуже смачна, двісті п'ятдесят, п'ятсот і дев'ятсот. Значить, йдемо до холодильника. Тут, звісно, вибір такий поки що невеликий, зараз доложимо. Малосолки нема, сьогодні не буде, дівчатка. Зараз це все подолажимо, тому що тут, знаєте, сирочки, ми вчора продали абсолютно все. Поки навакуумірували є. Трошки ще є котлету, колбасок, але сьогодні це все зачиститься. Дівчаточки, подивіться, тунець ескалара. Одним словом, мої рідненькі, ми знаходимося в молочному корпусі, точка у нас одна, ми теж одні. Замовлення включительно до завтра. Що ти ще ж? А маслинки? Що?
Икра.
А, ікра, ой, да, ікра дуже вкусна, тисяча вісімсот за кілограм, вона виходить десь за дев'ятсот гривень двадцять. Оця печенка, дівчатка, вона дуже смачна, ви знаєте, її розпробували, вона йде без горчинки. двісті тридцять грам, двісті п'ятдесят гривень. Одним словом, мої красуні. Щоб потім на нас не було образ, що ми вам щось не дали, щось ми вам не дали. Я вам вже говорила, за місяць робимо заготовочки. До четверга включительно робимо замовлення. Дівчатка, не ображайтесь, тому що, ну, поки так. Галя, спасибо.
Здоровья, благополучия вам в семье, в работе, Лесечка.
Спасибо. <laughs> Спасибо, бабушка Галя.
Хорошего дня, девочки.
Так, дівчаточки, дивіться, які красиві пасочки. Боже, мої ви рідненькі. Господи Боже, все було добре. Так що, мої красуні, ми на привозі, подивіться наш шикарний молочний корпус. Справа у нас колбаска, зліва творожок.
Я поїхав, він ще ти не даже я вже все.
Зайчик, що ти, що ти возмущаєшся, ласточка? Що таке, ляпочка у нас?
Я батька розказую.
Що? Так що, дівчатка, і курка є, все у нас є. Зараз Костік Дунайка, двісті баночок, зайчик. Кажи добрий ранок, Квітулька. Квітулька, тобі лапочка передав поздравлення. Тому що вчора квіточки не було, ви ж розумієте, а квіточка теж е, наша команда, да? Зборна команда України, да? Зборна Ук- команда України привозить. Де таке є? Ніде нема, да, зайчик мій? Квіточка, ти сьогодні ну прямо цвітеш і пахнеш. Ти розумієш, прямо цвітеш і пахнеш, моя красуня.
Спасибо, я дуже рада, що ти в мене така.
Ти щас ки- Ой, на, зайчик, на тобі каву. Добрий ранок. Добрий.
Дякую.
Ікру? Леся, п'єш по модному, на.
Ні, ні, це Таніна, я американо.
Ой, квіточка, дивись, всі знають, квіточка. А, квіточка по модному. Що дати вам, дівчатка? Ікру?
Светочка, мне какую-нибудь икру, да,
Горбушу дати, чи кітку крупненьку? Скільки вам треба?
крупненьку давай мені, крупненьку.
Скільки?
Я с полкилограмма.
Пол кілограма. Я вам дві баночки по двісті п'ятдесят грам дуже вкусної ікри. І зять ваш буде ху-ху, тещу на руках носити.
А скільки надо?
Свет, слышь, а что я вчера балачила? Ты оцю рекламувала?
Дивіться, е, ця теж вкусна, але дивіться, поки є ось, дивіться, вона вся по-своєму вкусна, але я вам кажу, батьки, ви ніколи в житті не пошкодите. Вона, дивіться, я поки уговорила всіх, що брали в желізні банки, це було щось. Вона, вона,
Я, ба- да, помнишь, у тебя были вот эти железные банки, когда ты маленькая, Свет, это точно, да?
Дві... Ну, Света ж нікуди не тікає, Света від рассвета до заката. Чотири тисячі є.
И маленькую какую-то дай мне еще маленькую.
Я вам дам таку саму, тільки сто грамову, да? Или двісті вона ще є. Вона є двісті.
Оцю, да?
двести есть, да?
Ну, це двісті грам, оце ж, да.
Да?
Получається так, чотири тисячі плюс тисяча шістсот.
Ага.
Есть, п'ять шістсот, есть. Даю вам. Так що, мої хорошенькі, Дунаєчку, прошу, квіточка, ти модна так?
Свечка, сколько сто граммовая стоит?
вісімсот, вісімсот, вісімсот гривень. Держіться вам. Візьміть, будь ласка, чашку кофею.
Я? Так, сколько ты сказала?
п'ять шістсот. Так, мої хорошенькі Дунайки, сьогодні взяли ми двісті баночок. Ляща поки немає, але я думаю, на сьогодні нам хватить. Дунаєчка п'ятсот п'ятдесят гривень баночка, чотири жирні, чотири жирно обалденні класні штучки. І вона, щоб Дунайка була така, як Леся, або ти, то вона б не съедобна була б. А, ну що там, обсмоктала хребет і все. А тут плотненько, да, квіточка?
Да, да. Слушай, кошмар, вытащила прямо.
Прямо так і витащила. Бачите, як добре.
Капец, такое не бывает просто. А ну считай.
Квіточка, хороший настрій чи ні?
Да, радуется сегодня, хорошее настроение у нее. Вчера отдохнула, сегодня боевая.
Ікри, ікри. Бойова.
Не-не-не, вот это.
Да, боевая.
Щуку.
Икру, не.
Костя цветет и пахнет, не знаю почему.
Е, красну. вісімсот гривень.
Ты выскажешь.
Квиточка пускай скажет.
Квіточка цвіте і пахне. Ти бачиш, квітулечка? Квітулечка, аліжулечка, пожалуйста, вам, дівчатка, вісімсот, да. Спасибо вам. Спасибо и вам. Значит так, мої хорошенькі, получили двісті баночок Дунаєчки, п'ятсот п'ятдесят гривень банка. Е, Дунайка, ви знаєте, сама полезна рибулечка у Світулечки. Дунайку треба їсти, обсасувати хребет, тому що сама полезна. Дівчатка, замовлення, я вам говорила, за місяць передаємо до четверга, щоб не було обид, щоб не було неприятностей. Сказали, що я за місяць говорила кожен день, в кожному ролику. Дівчатка, отака баночка, чотири штучки, п'ятсот п'ятдесят гривень. Обалденно вкусна рибулька. Дівчатки, ви знаєте, що Дунайка, вона сезонна рибка. І вона дуже-дуже полезна. Сьогодні ми взяли двісті баночок, і я думаю, що достатньо буде всім. А якщо комусь не хватить, то вона буде і післязавтра. Дівчатки, не забувайте, що у нас дуже-дуже-дуже, дивіться, тут все забито. Дівчатка, ви повинні обов'язково попробувати кальмар з тунцом і форель з скаларою. Дуже вкусна рибка, м'ягенька, ця більш плотненька. Ціна її тисяча гривень за кілограм. Значить, сему двісті сорок, двісті тридцять п'ять гривень, тут виходить триста гривень.
На дату посмотрела и все.
Дівчатка, вона дуже смачна, вона не похожа ні на що. Взагалі, ви знаєте, кожна колбаска, вона не похожа ні на що. У нас кальмар з тунцом, тому що вона улітає. Вона дійсно смачна. Ну, ви знаєте, що кальмар, вона теж полезна рибулечка. Одним словом, мої хорошенькі, ми знаходимося на привозі в молочному корпусі. Ми працюємо, в суботу ми працюємо, неділя, понеділок, вівторок, напевно, ми не працюємо. Дівчатки мої, <clears throat> щоб не було на мене образ, я говорила за місяць замовлення до четверга. Потім будете на мене дути свої стьочки, говорити, а ми хочемо, кажу, дівчатки, я теж багато що хочу, але, дівчатка, ну ви розумієте, в нас теж є дом, в четвер треба теж буде прийти, щось там, хоч ті вікна помити, ну правда, ну, ну дівчатка, не ображайте, саме головне, говорила за місяць, замовлення робимо. Так що, мої хорошенькі, Дунайка є, лящик буде, ікорка є, все, в нас є ціни, я вам зробила, обзорчик я вам сказала. Зараз ми починаємо, бо вже замовлення тік-тік-тік-тік-тік, там десь до сто п'ятдесят вже є, але в нас команда така, знаєте, гучна. Зараз квітулька под заряд сделает. Ти квітулька, ти квітулька, веселюнька. Да що ти така зачарована? Олежа, ти знаєш, що квіточка хороший настрій зачарована, а ну?
А почему Костя сегодня такой интересный?
Цветет и пахнет.
Цвітет і пахне, да?
А квіточка замучена?
Я не знаю, що квітулька мамина йому робила. Що ти, квітулечка, я Костіку робила? Та й квіточка сьогодні хоро... Ні, вона спочатку прийшла така, а потім хороший настрій, да, зайчик? Да.